Макс, привітик, мені 19, маю стосунки вже півроку, можна їх вважати за перше серйозне. Ну, якщо тобі 19, навіть я думаю, що їх за серйозні не можна вважати, але то добре. Вона сама не місцева, живе тут у сестри, вчиться. По своїй натурі я дуже сентиментальна людина. Бачиш, я тебе почав хуйсосити. Так, Іван Іванов там, головне не плакати. Стараюся її підтримати у різних ситуаціях. Коли її батька забрали на війну, чи вона серйозно хвора, я завжди поряд. Да ще ти пиздиць, тільки розпочались стосунки в 19, вона вже хвора, ну батька на війну забрала, ну добре, ну а що вона там, дуже хвилюється чи що? Коли щось подібне стається в мене, очікую, що подібне від неї, але отримую 2-3 слова підтримки. А якщо щось потребую сам, треба прямо просити від неї. Нуль. Підкажи, це я дурний бубочка чи знак про її непридатність? Знак про її непридатність, тому що з її боку нема емпатії. Звісно, що таких тьолок більшість. І я про це кажу, що якщо ми беремо сучасних дівчат, більшість з них такі. І я думаю, що насправді вона не стільки стосовно свого батька там переймалась і хвилювалась, скільки хотіла, щоб усі збоку бачили, що вона наче хвилюється із-за батька. Типа, мені так хуйово, у мене батько на війні. А щоб, наприклад, самі щось зробити для цього батька, і там, наприклад, йому ту ж емпатію проявити. Ні. Вона для інших хвилюється, а їй похуй. Таке дуже часто буває. На жаль, у сучасних дівчат таке буває, що вона не хвилюється. Вона таким чином привертає увагу, щоб стосовно неї хвилювались. Уявіть собі. Тому, чувак, ну це добре, твої перші стосунки, але ну, вони не повинні перетворюватись в щось ще більш серйозне. Сам я б на твоєму місці просто задумався, ну добре, я розумію, з якою дівчиною це стосунки, а коли вони повинні завершуватись? Коли? Ти сам можеш відповісти на це питання. Через місяць, через два. Коли вона щось зробить таке там неприємне. Я не знаю.